Начальник міського управління молоді та спорту Вешко Валерій Іванович. Бурхливі оплески.
Добрий день, шановні присутні, шановні спортсмени, тренера, фахівці. Дозвольте від управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, від депутатів міської ради, від міського голови Костянтина Івановича Чернилевського привітати вас усіх в нашому місті Хмельницькому. Місто Хмельницький вже давно стало регбійним містом. Щорічно в нас проводяться регбійні турніри, чемпіонати України, а вже завтра буде проходити міжнародний турнір. Дозвольте від нашого керівництва міста, від жителів нашого міста усіх вас привітати сьогодні в нашому місті Хмельницькому. І сьогодні, 12 вересня, День фізичної культури і спорту України. Вітаю вас цим святом, це наше свято, професійне свято. Бажаємо вам щастя, здоров'я, удачі. Ну і сьогодні, щоб перемогли найсильніші. Удачі вам!
Капітанам команд підійти до прапора України. Кубок України з регбі 7 оголошується відкритим.
Командам готуватися до продовження Кубку України з регбі 7. Дякуємо.